Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі курячі нагетси у духовці, бо знаю, що їх смажать на сковорідці, на в олії, а я вам покажу рецепт, який у духовці. Кому цікаво, як я готувала, давайте будемо готувати разом. Готуємо курячі нагетси. От у мене є тут кілограм курячої філейки. Ми наріжемо такими тоненькими, ось такими от тоненькими слайсами. Ось так повністю я все поріжу. Вона трошки у мене підморожена. Я так поріжу все філе. Так, я нарізала їх. Тепер я на кілограм даю чайну ложку солі. О, посолити навіть чуть-чуть менше дам, бо то для діти, то та й менше дам. Багато не буду різних давати приправ, просто чуть-чуть. От я дам трошки перцю, пів чайної ложки, може 1/3 дати. Перцю небагато, але дам ще трошки гірчиці дам. О, ось таку. Теж десь так. Лагідної такої, не острої. Отак чайну ложку дам гірчиці. І дам ще 2 зубчика часнику. Сюди натру. Одно яйце збиваю сюди. І даю ще сметани трошки. Можна дати майонезу. Я дам 2 ложки сметани. Отак. І це тепер все гарно перемішаю. Можна давати майонез, але я не хочу, бо то діти, і я не хочу давати майонез. Гарно. І так залишаємо це на півгодини, аби промаринувалося. Так, наше м'ясо промаринувалося. Тепер ми даємо до цього 2 ложки муки. Такі файні 2 ложки муки. І файно вимішуємо тако.
Аби все так обібралося в муку. О, знаєте, як гарно. Вони вже собі сі вимішали, так, вимаринувало файно м'ясо. Ось. І тепер от що ми робимо. Тепер ми кожний кусочок, муки більше не треба, ми будемо обвалювати кожний кусочок у сухарі. О. І будемо класти на бляшку. Чекайте, то не видно. Отак. Бляшка змащена, пергамент і змащений. О. Такий кусочок, кожний кусочок м'яса ми будемо отак обвалювати в сухарі і складати на бляшку. Так, ми поставили в духовку при 180 градусах на 20 хвилин. Тепер беремо отакво і отако поливаємо, просто олією ще зверху. О, отакво. Просто аби о, ось так отако просто більше трошечки дати олії сюди. І ще будемо класти ще на 20 хвилин. 20, ще буде видно, кільки там. 20, 25. Ще кладемо на 20 хвилин мінімум. Ось такі виходять наші нагетси. Ви можете собі їх, звичайно, можете олію не скроплювати. Я собі скроплюю, бо мені так добре, і я так роблю. Ви можете не скроплювати. От, і запікати просто без олії. От, ось такі будуть то. Дякую, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі нагетси. Вони багато кращі, ніж на сковорідці. І швидше, простіше собі зробили. Тут одика, дивіться, яка велика то та пательня, і от ще скільки є. Ці можна поставити і в морозилку, але я їх буду зараз смажити ще теж так само. До зустрічі! Ось такі виходять чудові, гарні, дивіться, які нагетси виходять. Дуже такі, ви можете на більше їх розрізувати, можете їх ось такі робити, як і я робила. Виходить дуже багато їх. Ось так во, і мало готується, бо то просто в духовку то поскладав швиденько, раз, два і все. Ще готується соус до нього. Такий ми приготували Готували такий соус. Я дала тут 3 ложки майонезу, можна сметани давати, дала 2 зубчики часнику і дала ложку просто томатної, такої, як я готувала пасти. Можна давати кетчуп, все перемішала і додала трошки кропу. От, і все до цього буде прекрасний соус. Ось, так що готуйте.